Трохи дощів та аномальна спека до плюс 40 градусів тепла. Таку погоду очікують українці у другій половині цього тижня. Де хоч трішки промочить дощем, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 11 липня, дощі в цей день йтимуть лише у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. На решті території країни переважатиме сонячна та засушлива погода. Вітер в цей день помірний, північно-східний 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 11 липня, то буде занадто спекотно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 31 до плюс 33, а вночі буде від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 31 до плюс 34. Вночі буде прохолодніше від плюс 19 до плюс 22 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 32 до плюс 36, а вночі від плюс 20 до плюс 25 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 32 до плюс 37, а вночі від плюс 19 до плюс 25 градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс 35 до плюс 40 вдень і від плюс 22 до плюс 26 градусів тепла вночі. У Києві 11 липня ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс 21 до плюс 32 градусів тепла. У Львові ранок буде безхмарним, та майже весь день небо залишатиметься ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 20 до плюс 32 градусів тепла. У Дніпрі у четвер хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс 22 до плюс 36 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!